На початок останнього місяця осені припадає не лише День пам'яті. У перші дні листопада також відзначають Міжнародний день вегана. Вегани – вегетаріанці, які харчуються і користуються тільки рослинними продуктами без жодних компонентів тваринного походження. Вегетаріанцями стають навіть цілими сім'ями.
Мій чоловік, який я вже з ним одружилась, він був вегетаріанцем, відповідно, кухні прийшлось готувати одну, і от завдяки йому я стала вегетаріанкою. Мені дуже так, знаєте, хотілося навчитися готуватись, відповідно, перейти на цю вегетаріанську дієту. В даний момент я себе відчуваю набагато здоровішою і набагато виносливішою.
Раціон у вегетаріанців та веганів докорінно різниться, але грошей на харчування витрачають стільки ж, як і середньостатистичні українці. В сезон фруктів та овочів сімейний бюджет на їжу витрачається значно менше, ніж в інших. В Європі для вегетаріанців відкривають навіть спеціальні заклади харчування, у нас це лише на початковій стадії. В Ужгороді нещодавно відкрили один такий заклад для людей, які не споживають м'яса.
Я був в Англії, там багато людей вегетаріанців, особливо, звичайно, це індуси. Серед англічан це також дуже популярно і, ну, якби навіть ця популярність росте, про це можна судити. Навіть якщо їдеш на автобусі і бачиш вивіски ресторанів, кафе, і там пише, наприклад, їжа для веганів або вегетаріанське кафе.
Відмовитись від м'яса – це ще не стати вегетаріанцем, каже пані Вікторія. Справжній вегетаріанець повинен бути ним навіть у душі та вести правильний спосіб життя. Справжні вегетаріанці та вегани проти навіть будь-якого одягу з тканини чи хутра тваринного походження. Щодо теорії, що в рослинній їжі немає всіх поживних речовин, вегетаріанці ставляться скептично, запевняючи в її абсурдності.
Я вчила дуже гарну гігієну на рахунок незаміннимих амінокислот, але ви знаєте, я не відчуваю, що мені чогось не вистачає, або якесь є голодування, або щось таке, або я відчуваю якийсь дискомфорт.
Здорове харчування, яке ведуть вегетаріанці та вегани, сприяє їх кращому фізичному стану, запевняють вони самі. Проте головною причиною для справжнього вегетаріанця та вегана є небажання бути причетним до вбивства тварин і жорстокого поводження з ними. Якщо хтось ще вважає вегетаріанців не такими, як всі, то варто зазначити, що такі відомі люди, як Леонардо да Вінчі, Ісаак Ньютон та Альберт Ейнштейн, теж були вегетаріанцями.